П'єса сучасної української письменниці та драматурга Надії Симчич «Казка тропічного лісу, або Мальва» стала основою театрального дійства, яке днями відбулося на сцені Палацу культури РАЕС. Сумна, але світла історія про Мальву-чужинку – це дебют юних акторів, учасників музично-театрального гуртка «Хвиля». Його керівник Наталія Андрієва стала режисером-постановником вистави.
Прийшовши на роботу в Палац культури, захотілося шукати творчого зросту. І коли я вступила в Рівненський державний гуманітарний університет, обрала темою магістерської роботи саме цю п'єсу, оскільки вона розкриває взаємовідносини емігрантки, наскільки людина може прийняти чужину і наскільки вона може заплатити велику ціну за те, щоб вижити на чужині.
Дві дії п'єси розгортаються в казковому світі фей, ельфів та метеликів. Тут фея Мальва, потрапивши у чужу країну, стикається з новими викликами та перешкодами. Її подорож через тропічний ліс відображає сучасні реалії життя українців, які через війну змусили покинути свої домівки та мріють повернутися додому.
Сьогодні я грала Мальву, головну героїню. Я думаю, що моє головне завдання було показати людям, як біженцям нашим українським важко жити за кордоном. Їхня земля весь час їм згадується в спогадах, їм дуже важко.
Моя роль в цій виставі була феєю. Вона мені дуже цікава. Цікава тим, що можна імпровізувати, показувати щирість і різні емоції.
Монологи юних акторів супроводжувалися вокальними та хореографічними композиціями, додавали яскравості образам героїв і вдало підібрані костюми. Усе це створювало справжню казкову феєрію.
Я неначе побувала у тому дивовижному світі сельва, країна тропічного лісу, і мені це так сподобалось.
До вистави були залучені не тільки вихованці музично-театрального гуртка «Хвиля» Палацу культури РАЕС, а й студії мистецького розвитку «Скриня». Загалом у театральному дійстві взяли участь понад 60 дітей. Вони відтворили на сцені казку, яка змушує замислитися про справжню любов до вітчизни, дружбу та щире кохання. Натхненна гра юних акторів була надзвичайно зворушливою, кажуть глядачі.
Дуже щирі, позитивні враження. Вистава, ну це просто супер. Такі складні часи наші дітки вміють так гарно створити настрій для нас, дорослих.
Вистава дуже сподобалася. Вона була гарно поставлена, яскраві костюми були.
Хотів би побажати, щоб була змога цю виставу показувати не тільки в нашому місті, а й в сусідніх містах.
Родзинкою вистави стало те, що у глядацькій залі була присутня сама авторка п'єси Надія Симчич. Каже, її твір «Казка тропічного лісу, або Мальва», що став фіналістом літературного конкурсу «Коронація слова», втілений на сцені вперше.
Я отримала дуже гарні відчуття, я ніби побувала в казці. Дітки дуже гарно виступали, старались, дуже все продумано. Мені це дуже сподобалось. Дуже вдячна творцям цієї вистави.
Такі вистави виховують в наших дітях важливі цінності – любов до країни, єдність, відповідальність за майбутнє. Саме це формує справжніх патріотів держави, які відбудовуватимуть нашу країну після перемоги. Тетяна Ковальчук, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РАЕС.